Робота нашої артилерії, наприклад, вона настільки делікатна і ювелірна, що вона більше спрямована на деморалізацію війська.
По Антонівському мосту влучити не дуже просто, але придивіться пильно, наші роблять ювелірно. Тепер русня не зможе припаси підвести, а ще русня не зможе звідси утікти, ніхто не допоможе, не треба було йти, не для них українські мости.
Ми не руйнуємо інфраструктуру, ми руйнуємо плани ворога.
По Антонівському мосту по-своєму бити непросто, але все не буде марно, і наші зроблять філігранно.
Вони були філігранні.
Тепер русня не зможе припаси підвести, а ще русня не зможе звідси утікти, ніхто не допоможе, не треба було йти, не для них українські мости. Не для них українські мости. Не для них українські мости.